Добрий вечір, мальчики. З вами Олександр. І я хочу зробити вам обзор о такому знаменитому танку ИС два Берлін. І так, поїхали. Ваш, важкий танк із результатом модернізації танка із тисяча дев'ятсот сорок четвертого року отримав більш просту виготовлену лобову деталь товщиною сто двадцять міліметрів у складі окремих гвардійських важких танкових активно використовувався укріплених міст, таких як Будапешт, Бреслав, Берлін. Для взаємного впізнання на танки машини наносилися спеціальні тактичні знаки білі смуги. Дана модель є танк сьомої гвардійської важкої танкової бригади, втора Бранденбурзьких воріт придбала всесвітню популярність. І два. Спеціальна пропозиція преміум магазину до сімдесятої перемоги. Так, что я вам хочу сказать. Давайте рассмотрим э, Т Т Х данного танчика. Сейчас. Орудие сто двадцать два миллиметра Д двадцать пять Т. Пробитие сто семьдесят пять, семнадцать, шестьдесят один миллиметр. Урон триста девяносто, девяносто, триста пятьдесят. Скорострельность четыре и восемь. Разброс ноль целых сорок шесть сотых метра на сто метров. Сведение три и четыре. Прочность данного танка тысяча двести восемьдесят хп. Обзор триста пятьдесят метров. Дальность связи четыреста сорок. Башня данного танчика седьмого уровня И сто двадцать два. Броня сто девяносто. девяносто, ой, я извиняюсь, сто девяносто. Поворот двадцать восемь градусов в секунду, разброс триста, обзор триста пятьдесят метров. Мощность двигателя шестьсот лошадиных сил. Уделена мой. Э, так. Потужна. Так, э, рухливість шістсот кінських сил, потужність дванадцять, дванадцять цілих дев'яносто сім сил на тонну. Питома потужність тридцять чотири на годину, максимальна швидкість тридцять вісім градусів в секунду. Бронірування сто.
Бронірування сто шістдесят міліметрів, корпус лоб сто, борт дев'яносто, корма дев'яносто, вежа, лоб сто, борт сто, е, е, корма дев'яносто, знаряддя двадцять вісім штук, боєкомплект триста дев'яносто, триста дев'яносто, триста дев'яносто хп, втрати сто сімдесят п'ять, двісті сімнадцять, шістдесят один, чотириста вісімдесят один, скорострельність, скорострельність, один постріл, автом, автоматна стрілянина, тисяча дев'ятсот три хп в хвилину, витрати в хвилину, двадцять вісім градусів секунд, швидкість двадцять шість градусів в секунду, швидкість ВЕН триста шістдесят градусів, кути ген мінус шість плюс двадцять п'ять градусів. Так, рівень боїв сім, шість, я извиняюся, сім, вісім, дев'ять, дослідження та прокачка. Танк не є преміум, танк є преміум і не вимагає дослідження додаткових модулів. Радянський преміум важкий танк сьомого уровня, приурочений до сімдесятої річниці перемоги. Стиль танка такий же, як і на звичайному ІСі. Від прокачаного аналогу відрізняється хорошим раціональним кутом лобової деталі, ворожими снарядами частіше рикошетити про неї, але вона трохи слабіша, ніж у звичайного Іса. Якщо у того сто двадцять міліметрів, у Чиліту у цього всього лише сто міліметрів, і в цьому їх відмінності. Також в рамках історичності преміуму Іса два трохи слабше двигун і рація, але краща проходимість по ґрунтам. На борту варто все, все те сто двадцять два міліметри знаряддя двадцять п'ять Т з пробиттям сто сімдесят, втратою триста дев'яносто. Загалом, е, загалом від стандартного Іса він практично не відрізняється, тільки переваги шкоди. Раціональний кут нахилу лобової, неплоха динаміка для важкого танка, недоліки, низька точність, довге зведення, зведення снаряда, низька скорострільність, малий боєкомплект, ослаблення порівняно з прокачаним Іса лобова броня, дальність я, слабий огляд. Так. Так, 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 так. Сейчас, минуточку.
Так, минуточку под, под, попідвисало. Так, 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 так. Ну, от такий, такий обзор. Підписуйтесь на канал, з вами був Олександр. Ну все.